Ну а цього тижня жінки відзначали День боротьби за свої права. Свято 8 березня викликало чимало шуму і резонансу у суспільстві цьогоріч. Тому ми запитали українців, чи відчувають вони рівність між чоловіками та жінками. І відповіді можуть вас здивувати.
Чи відчуваєте ви рівність прав між чоловіками та жінками?
Так, відчуваю.
Так, відчуваю.
В яких загальних, мабуть, що ну, на загал, мабуть, що так, але є, як завжди, якісь дрібниці, які, на перший погляд, непомітно, мабуть, що десь є нерівність. Ну, мабуть, що це не завжди і не усюди. Ну, може, десь оплата праці по-іншому.
Нерівність не відчуваю. У нас із традиційних.
У нас з традиційних міркувань патріархат.
Справа не в тому, щоб були рівні права. Треба, щоб всіх поважали. Якось так.
Угу. Тобто ви хочете сказати, що є така приємна нерівність бути жінкою?
Ну, мабуть, так.
Ви коли-небудь стикалися з якоюсь нерівністю прав чоловіків і жінок?
Та ні, звісно, хай працюють, якщо хочуть.
Да, тільки з їхньої сторони.
Не коли, а щодня і багато раз. І чую це з самого ранку до самого вечора, щодня.
Від кого чуєте?
Це і угадайте.
Від жінки?
Звичайно, жінки завжди принижують чоловіків.
Дмитро, <laughs> ну жінки завжди принижують чоловіків.
Це неправда. Неправда. Дивлячись, як ви ставитеся до того, що жінка вам говорить. А, наприклад, я знаю, коли чоловіки принижують жінок. Мені здається, ми тут не маємо загострюватися на гендері. Мені здається, просто люди не повинні принижувати один одного. І все.
Це правда.